Друзі, вітаю! Давайте проговоримо найважливіші поточні новини. Байден допустився кілька помилок, Зеленського назвав Путіним, Камалу Харріс віце-президенткою Трампа. Але західні політики говорять, в тому числі Шольц і багато інших, що насправді для них слабкий Байден краще, ніж Трамп. А Орбан полетів до Трампа говорити про що? Про мир в Україні. Поїхав робити звіт за 2 тижні своїх відпусток, перельотів і так званої мирної місії. Work and Travel до Орбана вдався. Він з саміту НАТО їде на гольф-клуб до Трампа і буде там йому звітувати та отримувати нові завдання. По Охматдиту на нашу розвідку вийшли російські льотчики, які бомбили по наших дітях, і там теж злили частину інформації та документів. Давайте все проговоримо. А в Білорусь, до речі, прилетіли китайські війська. Давайте все це проаналізуємо, швидко, якісно запакуємо, розкладемо по поличках. Але попрошу підписатись на цей YouTube канал. Я вам говорив, що зараз дуже критичний час, нас атакують російські боти, дуже багато, в великій кількості, понижують нашу видачу. Алгоритм працює таким чином, що він рекомендує. В даному випадку вони б'ють, щоб нас не рекомендували. Це можна виправити, якщо ви, а вас половина глядачів, друзів, підписників, донаторів. Найбільше мені подобаються друзі, тому що ми з вами завжди обнімаємось на вулиці, коли бачимось. А ви не підписані, і це проблема. Дуже часто ви й самі цього не знаєте. Тому підпишіться, і тоді алгоритм скаже: о, супер, все нормально, пішли вперед. Тому, будь ласка, підпишіться прямісінько зараз. Ми переможемо цих російських ботів і будемо далі присутні в українському Ютубі, в українському сегменті політичного, військового Ютубу. Власне, все те, що ми з вами аналізуємо. Ну і 127-ма бригада, 300 тисяч більше, вже там 400 майже, ми з вами зібрали, рухаємося до мільйона. Реби, мавіки, ну і зрозуміло, що FPV-дрони, які наші хлопці будуть садити просто на головам окупантам. Почну спочатку з Охматдиту, потім перейду до Байдена та Орбана. 8 липня на чат-бот ГУРу звернувся один з льотчиків 22-ї бомбардувально-авіаційної дивізії. Це, власне, ці покидьки з аеродрому Енгельса. Саме вони постійно обстрілюють українські міста ракетами 101. Написав, що шокований ударами по дитячій лікарні, тому вирішив передати українській стороні документи, які стосуються його діяльності військової частини, а також приватні фото командування складу 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії. Серед масиву інформації документи з масових справ старшого офіцерського складу, персональні дані російських військовослужбовців та членів їхніх родин. Найбільшу цінність представили грифовані документи 22-ї бомбардувальної авіаційної дивізії. Є всі фотографії, хлопчики всі нумеровані, нехай тепер чекають прильотів від наших спецслужб. А те, що ми їх не залишимо, це 100%.
Є прізвище, я вам говорив, що наша і OSINT розвідка дещо здобула, і ГУРу написали, ну, знову ж таки, написали. Більш за все, що вони там когось взламали, знайшли, просто легалізували, типу написали на чат-бот. Не сильно я вірю в добрих російських офіцерів, ну от, а більше все-таки вірю в доблесних українських хлопців, які вміють в правильному місці зламати, знайти, вірю в західних партнерів, які можуть це копнути. Ну а після того, коли ці всі дані стали публічними, нехай бояться кожного скреготу, тому що Україна точно дітей не пробачить. Джозеф Байден, в нього взагалі вечірка несеться прям <laughs> максимально. От, запрошував на сцену Зеленського, назвав його Путіним, потім каже: ой, вибачте, це той, хто переможе Путіна, той, хто його буде бити. Ну, от, потім відповідав на пресусі на іншій, сказав, що слухайте, та взагалі Камала Харріс, віце-президентка Трампа, вона не може бути президенткою. Ну, от, і загалом дуже багато преси, Wall Street Journal вийшов і каже, слухайте, ну, зовсім інший Байден, який був на дебатах, живий, енергійний, але все рівно плутається. Плутається в фразах, плутається в багатьох речах. На його захист стали Макрон і Шольц. Шольц сказав, що ніяких когнітивних проблем чи старческих проблем він не бачить, все нормально, нічого там він за ним не замічає. Ну от Макрон так само сказав, і загалом західна європейська преса пише, що для європейських політиків насправді ось такий Байден краще, ніж ось такий Трамп. Ну от і Трамп визначається з віце-президентами, кілька прізвищ нас дико можуть шокувати, це буде за кілька днів, поки що це не можна розкривати, але отак от тримаю пальці, щоб в деяких людей не вийшло стати віце-президентом, через те, що для нас це буде дуже велика жесть, просто жесть. От, це перша річ. Друга, ми бачимо, що Байден провів 75-й саміт, який для нас не став проривним, який для нас не став тим самітом, який міг би зробити для нас дійсно суперкруті речі. Ну, от, але свою кампанію він веде і хватається за свої, власне, посади, за саму суть виборчих перегонів, хоче в них залишитися, і сказав, що не планує знімати свою кандидатуру із президентських перегонів і вважає себе найкращим суперником для Дональда Трампа. На прес-конференції в четвер заявив, що вважає себе найкращим кандидатом і сказав, якщо почну гальмувати і не зможу виконувати роботу, тоді це сигнал, якщо я не повинен її робити, але зараз ознак цього немає жодної. Ну, непогано. Головне, завжди вважав, що впевненість в собі. Єдине, що теж, тут що треба сказати, що Макрон і Шольц праві, не можна теж гнобити і доганяти Байдена. Байден Один з тих політиків, який дійсно може допускатись помилок, який зараз точно не в найкращій формі, але який точно знає, як бити Путіна. От, і який зрозумілий по своїх налаштуваннях і базових наративах. Трамп все-таки такий, який може, скажімо так, запропонувати щось настільки нове, кардинально нове і разюче, що не факт, що ми потім будемо розуміти, як з цим працювати. Але треба готуватися вже сьогодні, працювати з двома кандидатами, тому що дуже великий шанс, відсотків 80, а то й 90, що саме переможе Трамп. Тому що розмовляв з демократами, і вони говорять на закритих історіях про те, що навіть якщо зараз поставити Камалу Харріса, більш за все, якщо знімають Байдена, а вони говорять, що шанс надзвичайно великий, то Камала Харріс більш за все програє Трампу. Поставити Обаму, ну, скажімо так, шанс є, але набагато менший. І вони кажуть, що більш за все, що може виграти Трамп. От, тому зараз дивимося за Байденом, він намагається залишитися з останніх сил і сказав, що збирається продовжувати. От, і, власне, під час прес-конференції, це вже пише західна преса, підсилив враження, що питання до спроможності виграти вибори та надалі обіймати президентську посаду можуть тільки наростати. Байден за кілька днів обмовився, от, і багато фактів плутав, і це якраз таки якраз призводить до того, що більш за все, що еліти, спонсори, люди, які платять за цю виборчу кампанію, можуть його зняти. Але прем'єр-міністр Британії Кір Стармер після зустрічі з Байденом запевнив, що той у хорошій формі. Ну, дай Боже, щоб у всіх була хороша форма і щоб найголовніше допомагали Україні бити нашого ворога. Ще Байден сказав, що європейські союзники скоротять інвестиції в Китай через допомогу Україні. Про це передає Bloomberg. От, дуже важлива історія. Зараз поясню чому, бо китайці вже на нашому волинському кордоні. От, і якраз таки обсідають українське Полісся. До Білорусі прибула китайська військова делегація, говорить про тилове забезпечення військ. Ну, а ми знаємо цей російський стиль. От, азійський, типу, коли кажуть про тилове забезпечення, значить готують напад. Китайська делегація Об'єднаних сил матеріально-технічного забезпечення армії Китаю. Сторони обговорили співробітництво в галузі тилового забезпечення. Делегація перебувала в Мінську 11-13, ну, скажімо, такий паралельний саміт з самітом НАТО. От, відбулись переговори з питань двостороннього співробітництва в галузі тилового забезпечення Збройних сил Білорусі та Китаю. Перспектива та нові напрямки взаємодії. Ну, Китай всі критикують, що він допомагає Росії, а він може взяти і відкрити виробництво в Білорусі, ну, наприклад. І потім буде казати, ну, ми ж Росії не допомагаємо.
Ну, тому для нас це дуже небезпечний дзвіночок, скажімо так, ще бити Білорусію з Лукашенком на кордоні ми можемо, а от якщо буде Китай, буде надзвичайно важко. Тоді точно доведеться говорити з нашими натівськими союзниками Литва, Латвія, Естонія, Польща, щоб вони частину цієї сили брали на себе. Якщо говорити стратегічно та вдовго, тут треба розуміти вже більш ширшими мазками. Насправді ситуація закручується не дуже добре. І ми зараз це бачимо, ми розуміємо, що китайці просто так не літають з військовими питаннями. Ну і китайці розуміють, що створивши проблеми в Європі, вони відтягують частину проблем, які Захід може їм створити в Тайвані. Тому за цим слідкуємо. Байден сказав, що це, власне, з чого я почав, що американський лідер говорить, що Пекін не постачає зброю Москві, але також підкреслив, що Китай не отримає фінансові вигоди, якщо вони постачатимуть Росії інформацію, можливості, технології та, зрозуміло, інші види допомоги. За його словами, лідер КНР Сі Цзіньпін вважає, що Китай є достатньо великим ринком, щоб заманювати будь-яку країну, в тому числі європейські країни, інвестувати туди в обмін на зобов'язання з боку Європи. Деякі з наших друзів скоротять свої інвестиції в Китай і будуть продовжувати рухатись в цьому напрямку. Коли Байден каже, що деякі європейські країни готові продатись для того, щоб підтримувати Китай, зрозуміло, що він має на увазі маленького, товстенького політикана, який дуже любить на сніданок бограч, Віктора Орбана. Тому що цей той, хто троянський кінь в Європі, який ліг під Китай тільки заради того, щоб йому збудували завод з електромобілів. Те, що Європа йому давала сотні мільярди доларів, євро, те, що Європа інвестувала в нього за руку, завела просто в клуб рукопожатних країн, він це не цінує і побіг зраджувати свій континент. І зараз працює на Китай. Ну, між Китаєм та Путіним, а найголовніше Трампом, Віктор Орбан намагається зробити своє політичне майбутнє за чий рахунок? За наш із вами. Ну от, Орбан після Вашингтона поїхав в Мар-а-Лаго на дачу до Трампа. Дуже красиво, помпезно. Орбану таке подобається. Єдине, Трампу треба буде подивитися всі золоті статуетки, тому що Віктор, він же ж така людина, може щось і вкрасти. Ну от, в Києві теж, до речі, все треба передивитися. А, власне, він каже, що Мар-а-Ларго клуб, гольф-клуб, резиденція Трампа – це наступна зупинка його мирної місії. Бачите, він поїхав не до Байдена, поїхав до Трампа. І ось ця зустріч з Путіном, Сі із Зеленським – це пазли єдиної частини великої гри Трампа, де його політтехнологи придумали, як ще не ставши президентом, закрутити мирний трек. Причому, зрозумійте, Трамп в цю гру ще не вступав.
Маленький офіціант по імені Віктор Орбан зараз поставляє ось ці всі прибори на стіл, а потім Трамп візьме, почне робити заяви, можливо, сам буде літати. Я знаю, що в республіканців давно був план прильоту Трампа спочатку в Москву, потім в Київ. Зеленський зрозумів, що це для нього електорально може бути невигідно, відмовився. Потім, правда, своїх представників посилав в Вашингтон, щоб все ж таки повернути, але Трамп тоді вже не захотів, почав працювати через Орбана. Ну і Орбан зараз робить всі заготовочки. Зустріч з президентом Трампом, пише Орбан в своїх соціальних мережах партійних. Щодо миру, хороша новина, він це зробить. Отак от, Make Угорщина great again. Окремо прем'єр Угорщини публікував відео, в якому можна побачити, як він прилітає до Флориди та зустрічається з колишнім президентом. До речі, <laughs> з цими відео просто якась жесть, таке враження, що в Угорщині Трамп все-таки найняв відеооператора, який з використанням штучного інтелекту намагається робити йому такі блокбастери і сіквели, ну, от, де він намагається показувати, який бравадний Орбан, як він потужно літає, як заїжджав на заправки під Києвом, заправляв машину, як приїхав у Москву, як літав до Пекіна. Ну, це все в такому блокбастерівському стилі. Ну, от, хоча товстяк виглядає там не дуже потужно. Зі свого боку, Трамп в мережі Truth Social подякував Орбану та заявив, що мир має бути якнайшвидше. Дякую, Вікторе. Має бути мир якнайшвидше, занадто багато людей загинуло в цій війні, яка ніколи не повинна була початися. От з чим погоджуюсь з Трампом, що війна не повинна була початися, але щоб вона не почалась, Україну треба посилювати. Щоб війна далі не тривала, Україну треба посилювати. Щоб Росія програла і, повертаємось до першої тези, і нові війни та ескалації не почались, Україну треба посилювати. Дуже просто НАТО вирішило конфлікт на Балканах. Всі країни, на яких нападав агресор, а там є одна країна, яка на всіх дивиться, щоб їх всіх порізати, вони всі решту забрали в НАТО. Якщо подивитись на наш східний блок, країни Балтії, Польща, Румунія, Болгарія, всі, на кого Росія дивилась скоса з часів ще царя, всіх забрали, крім нас. Ну ось тоді питання до наших друзів з НАТО, до наших західних партнерів. Друзі, наскільки ви щирі, наскільки ви дійсно хочете захистити, чи це порожні слова. Але захищати треба або політично забираючи в НАТО, або реально посилюючи Україну, як, наприклад, зробили з Південною Кореєю та Ізраїлем. Друзі, це вся поточна інформація.
Напишіть в коментарях, як гадаєте, коли Трамп війде в гру: до партійного з'їзду, коли його назначать номінантом від партії, чи після, чи взагалі вже коли стане президентом, якщо, звичайно, так вирішать американські вибори. Виборці, напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, це важливо, нас атакують російські боти, і нам треба їм протидіяти. І підписка найкраща для цього панацея. 127-ма бригада, трошки більше, ніж там 380 тисяч у нас було. Підпишіться, зробіть донат. Ми збираємо на 127-му бригаду, FPV, реби і мавіки. Будемо купувати для цих хлопців, щоб вони потужно знищували окупантів на Харківщині. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.